Добрий день, дорогі земляки та гості нашого міста. чотирнадцяте жовтня – значуща дата, яка щорічно переповнює гордістю та хвилюваннями серця мільйонів громадян нашої держави. Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити особливе свято – День захисників та захисниць України, свято звитяги українського лицарства, а також День пам'яті та пошани всіх, хто впродовж століть боровся за державний суверенітет України. День захисника України як державне свято офіційно встановлено чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року указом президента з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння дальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві та на підтримку ініціативи української громадськості. Крім того, чотирнадцятого жовтня в Україні традиційно відзначається День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, а також чергова річниця створення УПА. Це свято, яке дороге кожному українцю. Для людини, яка любить свою землю, не було, нема і не буде нічого найдорожчого за батьківщину, за захист якої вона завжди піднімалася. Любов до батьківщини – це найсвятіший заповіт предків нам і нашим дітям.
Шановні ветерани війни і праці, учасники АТО, ООС, учасники бойових дій, представники органів влади, рідні загиблих учасників АТО, друзі тих, кого сьогодні немає поруч з нами. Я запрошую сюди до мене для виступу голову громадської організації учасників АТО Леоніда Шаблю. Леонід Іванович, будь ласка. Стою, дивлячись на вас, і думаю, як добре, що, порадившись в свій час, ми вирішили встановити цей пам'ятник тут, в цьому парку, тут, біля цього храму, і мати своє місце, де ми можемо схилити голови в пошані, пробудувати про вічне і ще раз нагадати суспільству, нашому місту, нашій громаді про те, що захищати державу, мабуть, це самий основний обов'язок людини, чоловіка. Сьогодні День захисників і захисниць. Цей Цей день встановили вже досить давно, але змінили цю назву тільки в цьому році. І додали сюди ще і захисниць жінок, яким ми щиро вдячні за те, що вони підтримують і на фронті, і тут, вдома, в мирному житті нас, вас, чоловіків, солдатів. Сьогодні по всій державі проходять заходи, присвячені Дню захисника, Дню українського козацтва. Вшановується пам'ять тих, кого немає. І ще раз проголошується клятва про вірність нашій державі, вірність своєму слову, солдатській честі і гідності. Дорогі друзі, вітаю вас зі святом. Бажаю всім вам, вашим родинам доброго здоров'я. Хай буде мир на нашій українській землі. Слава Україні! Героям слава! Прошу Леоніда Шаблю.
Шановні ветерани україно-російської війни, шановна Лубенська громада, сьогодні ми зібрались із святої святих місця нашої тисячолітньої Лубенщини. Це пам'ятник, де увіковічено пам'ять загиблих наших лубенчан. Вони, як і ми разом, пройшли горнило донбасівського пекла. Ми пройшли, починаючи з чотирнадцятого, і яке продовжується понині, восьмий рік війни. Ця лінія фронту всього невелика, чотириста десять кілометрів від станиці Луганської до Маріуполя. Але на кожному кроці видно, як і де тривається війна. І що не день, ця захист нашого суверенітету, мирного неба, те, щоб ми жили під, під мирним небом, щоб сім'ї були здорові, і благополуччя нашого, нашого українського суспільства досягається кров'ю, і кров'ю немалою. Особливо молоді покоління, які пішли, і хоч вони пройшли вишкіл у бойових центрах, але без досвідчених е, вояків, які були пройшли в чотирнадцятому-шістнадцятому років, воно виглядає слабкувато. Але віриться, що ми відстоїмо нашу свободу, незалежність, суверенітет нашої країни. І в цей день, День захисників, захисниць, хочу побажати самого всіх всіх земних благ, щастя, здоров'я, сімейного затишку, благополуччя, особливо мирного неба, і щоб побільше, як ви сьогодні, оце, я дивлюся масштаби, які відбуваються по розмах вшанування Дня захисників і захисниць України, воно щоб було й надалі, щоб майбутнє покоління наших дітей пам'ятали, хто такий дядя Ваня, хто така тьотя Настя і так далі, які надівають форму, надівають нагороди, які відзначені за свої ратні бойові подвиги, і ними повинні пишатися.
Але не забуваємо, що у нас, крім цього, що ми йдемо, що зовні відбувається, як кажуть, на державному рівні, побутовому рівні, дуже складні процеси відбуваються в нашому суспільстві. Ми відказуємося від колишнього совкового минулого, але національне становиться дуже важко. Найбільша ця війна, що йде на Сході, це одна війна. Друга війна у нас йде з ковідом, це на вижиття української нації. А третя війна у нас це інформаційна, це, що в нас відкладається, і вона є складовою частиною нашого північного сусіда, який передбачив і дуже впливає через засоби масової інформації на нас. Тобто треба вміти відсівати оте погане, а реалістично до нашої дійсності. Слава Україні!
Дорогі друзі, стоячи тут разом з вами, до мене підійшов уже немолодий чоловік, попросив прочитати свій вірш. Ну, не дати сьогодні, подивився я, переглянув там звернення до матері. Мабуть, в цей день і потрібно такі вірші слухати і запам'ятовувати. В'ячеслав Григорович.
Пробач мені, мамо, що рано відцвів. Пробач, Україно, як зміг захистив. Прийми мене, земле, і тіло зігрій, а маму попрошу, і плакати не смій. А ворог так хоче побачити мамину сльозу. Дочекатись не зможе, зуби зіжму. Брати, побратими, на, вся, на вас вся надія, за нас убієних Москві відімстіть. Останній улус згинути має, Москві вся провина, а правда за нас. Не забувайте нас ніколи і помніть, що і ми жили. Принесли ми себе у жертву, щоб ви жили, жили, жили. Бережіть Україну, як рідну дитину. Вона в нас єдина і буде повік.
Благословен Бог назавжди, нині і повсякчас на віки віків.
Амінь. Духом Ісусові праведників, душі рабів Твоїх спасу покій, і прийми до блаженного життя коло тебе, чоловіка любче, у твої, Господи, де всі святі твої спочивають. Упокій душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти си Боже, що Пекла і розбитий домі захований.